Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні ми вам демонструємо нашу новинку гібрид Дієго. Це середньостиглий гібрид помірно-інтенсивного типу для виробничої системи Clearfield Plus. Гібрид адаптований до вирощування в першу чергу в умовах лісостепу і степу, характеризується дуже добрим стартовим розвитком на перших етапах органогенезу. Має стійкість до нових рас вовчка, що дає можливість в зоні поширення даного паразита мати комбіновану стійкість, тобто генетичну стійкість, і також можна доконтролювати даного паразита, застосовуючи такий гербіцид, як Каптора Плюс. Гібрид також має стійкість до основних хвороб соняшника: несправжня борошниста роса, фомоз, фомопсис, склеротиніоз, кошикова та стеблова форма. Гібрид Дієго дуже добре запилився від краю до центру. Гібрид характеризується дуже високим виходом олії, понад 50-52%. І саме головне, дуже високим виходом олійнової кислоти до 88%. Майбутній добрий якісний врожай, цінна олія. При вирощуванні даного гібриду потрібно враховувати, що це високолійновий гібрид, тому для отримання якісної продукції ми рекомендуємо дотримання просторової ізоляції мінімум 200-400 метрів від класичного лінолевого соняшника або розводити високолійновий і лінолевий соняшник за термінами цвітіння. Оптимальна густота на момент збирання даного гібриду в залежності від зони і вологозабезпечення наступна. В умовах недостатнього зволоження ми рекомендуємо 40-45 тисяч на момент збирання, в умовах помірного зволоження 45-55, а в умовах достатнього зволоження 50 до 60 тисяч на момент збирання.